Вікно життя – таку назву має цей пункт, який з'явився у другому пологовому будинку Рівного. Тепер ті матері, які народили небажану дитину, можуть анонімно принести її сюди і залишити на піклування медикам, а не викидати її на вулицю. Адже згідно з лікарської статистики, за 1,5 роки в області було залишено на призволяще під відкритим небом восьмеро немовлят, і всі вони загинули.
У нас поступила місяць назад жінка з профузною кровотечею після пологу, яка народила дитину, якої сховали в пуфік, потім дитину викинули в контейнер.
Лікарі сподіваються, що тепер вдасться зберегти життя навіть небажаним малюкам, від яких горе батьки чи то з легковажності, чи з безвиході готові відректися. Вікно життя відкрили за рахунок спонсорів, які побажали залишитися невідомими. Механізм дії такої новинки дуже простий. Мати, яка вирішила залишити своє немовля, повинна підійти до вікна життя, відкрити його та покласти малюка на спеціальне місце. Після цього одразу спрацьовує сигналізація. Далі медсестра, яка перебуває на посту, чує сигнал і одразу за 5 хвилин підходить до вікна, витягає дитину і таким чином рятує її життя. Шукати матір залишеної дитини, запевняють медики, ніхто не буде. Усе анонімно і ніяких камер спостереження.
Це анонімне вікно, ніхто ніколи не буде знати, хто положив сюди дитину, але ви будете знати, що такий випадок стався. Якщо ми за весь час врятуємо хоча б одне дитяче життя, то вже це вікно себе виправдало.
Такий пункт розрахований на матерів, які народжують таємно. Жінки, котрі стоять на обліку у пологовому будинку, підкидати дитину не можуть, адже за це передбачена кримінальна відповідальність. Для них існує інша процедура відмови від маляти. Тетяна Бобрікова, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».